Вартість оренди продовжує підвищуватися у західних областях України, за словами експертів з нерухомості. Середня плата за місячну оренду однокімнатної квартири у Чернівцях – сім тисяч гривень. За даними чернівецьких рієлторів, з початку року вартість зросла на три цілих сім десятих відсотка. Які квартири пропонують орендодавці, скільки потрібно грошей, щоб винайняти житло, та як не потрапити на гачок шахраїв, які наживаються на оренді. Про це далі.
У березні дві тисячі двадцять другого року Юлія Винник разом з донькою переїхала до Чернівців з Донбасу і одразу почала шукати житло.
Жодного варіанту не було, тому ми шукали, шукали за допомогою друзів. Друзів, знайомих, тому що ми з Донбасу, ми приїхали, ну, в нікуди. Нам допомогли, відгукнулися, але ціна була надзвичайно висока. У березні двадцять другого ми сплачували за однокімнатну квартиру п'ятсот доларів.
Зараз Юлія орендує однокімнатну квартиру у районі проспекту Незалежності за двісті доларів.
Оренди набагато більше, вибір є, але треба довіряти, ну, вже таким перевіреним, да, е, агентствам, ріелторам. Шукати треба, ну, прикладати багато зусиль, не, не так все просто. Якщо людина не місцева, не місцева, краще звер-, звернутися до ріелтора. Краще заплатити, м, комісію, але бути впевненим.
Якщо ми розглядаємо новобудови, то ціни в нас будуть стартувати від триста п'ятдесяти доларів. Це буде однокімнатна квартира в середньому сегменті. Якщо вже двокімнатні, трьохкімнатні квартири, і це йдуть елітні Ж К, то ціни там можуть бути і сімсот, і вісімсот доларів за квартиру. Якщо ми розглядаємо варіант для студентів, то краще розглядати вторинний ринок, це будуть хрущовки, чешки квартири або старий фонд. Там ціна буде значно нижча, квартири можна і двісті доларів, і двісті двадцять доларів розглядати на сьогоднішній день.
Два роки тому Вікторія Маслій шукала квартиру у Чернівцях і ледь не потрапила у пастку рієлтора.
Була група в Телеграмі, один чоловік її вів. Я не знаю, правда, наскільки, ну, тобто, у мене нема знайомих, які користувалися його послугами, але ну, просто я його знайшла, і він весь час викладав квартири там або приміщення, ну, можливо, комусь треба, там, не знаю, під магазин, під склад. Коротше, він все виставляв, і різні приміщення, і квартири, і в нього були досить нормальні ціни. Ем, я йому написала, мені сподобалася одна квартира, і він сказав, що ой, зараз її заберуть, може скинете ви мені завдаток, то я її вже за вас забронюю. Але я була не впевнена, що ми її взагалі будемо знімати, тому я подумала, що це якийсь розводняк.
За словами Вікторії Маслій, у Чернівцях знайти житло, куди можна переїхати з тваринами, мало.
Багато хто не хоче просто брати з тваринами, бо в них є якийсь негативний досвід, там щось або розідрали, або запісяли, або поламали, і з дітьми не хочуть. У мене дітей немає, але я розумію, ну, Самі розумієте, що для мене більше вже як то не дивно, що не хочуть з твариною брати, але й з дітками.
Якщо е, орендар має домашню тваринку, тут можуть виникнути, звісно, проблеми. Можна в договорі описати, до прикладу, якщо моя тваринка псує меблі, я компенсую. Якщо моя тваринка подерла стіни, я роблю ремонт. От прям прописати кожне слово, тому що я розумію і орендарів, і орендодавців.
Найвигідніший період для оренди квартир рієлтори вважають зимовий період, тобто грудень, січень та лютий. Студентам рекомендується шукати кімнати на підселення як найдешевший варіант.
Перше, що має людина звернути увагу, це ціна. Якщо ціна на квартиру, тобто ви бачите гарні професійні фотографії, ціна буде занижена порівняно з іншими квартирами, тобто по вашому запиту, вас це має насторожити, по-перше. Потім ви можете так само зробити фото, пошук в Гуглі, що ці фотографії могли вже використовуватися на інших сайтах і взагалі на іншу квартиру, на продаж, це може бути інший регіон. Так само оренда, покупець, орендар має перевіряти номер телефону. Це може бути одноразові номери. І, звісно, ми розуміємо, що це шахраї будуть. Ні в коєму, ні в якому випадку ми не маємо давати передплату до договіру оренди.
Щоб не виникало проблем із орендодавцями та не потрапити у руки шахраїв, варто звертатись до перевірених агенцій з нерухомості. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C чотири.